Всім привіт! З вами Настя, тобто ж Нана. І сьогодні я буду відповідати на дивні питання від чату GPT. У мене є питання на ноутбуці. Я не знаю, що покажу. О, ноутбук. Ну, звісно, я хороший, ой, блогер, ой. Тому я думаю, що щось було видно. Так.
Перше питання: якби ти була овочем, то яким і чому?
Я овочі то не люблю. А що? А в смысле? Я просто тупо зараз дивлюся на ноутбук і питаю щось з себе вичавити. Я овочі не люблю, мені тільки в голову <laughs> лізуть фрукти. А що, блін? Хай буде картошка, бо картошку це той овоч, який я частіше всього їм, і він мені заходить нормально.
Що б ти вибрала, жити без інтернету чи без шампуню?
Ну, дивіться, давайте так, логічно. Ну, що я буду з шампунем робити? Башку то помию, то, ну да. Але <laughs> ну, одним шампунем то все не вивезеш. А що робити? От відео хочу подивитися, то що інтернет. От не знаю, як робити, то ж теж в інтернеті треба дивитися. Ну, хай буде інтернет, а голову помию гелем для душу.
Якби тобі дали 1 000 000 гривень, але за умови, що ти не можеш їсти чіпси ніколи в житті, погодилася б?
Я погодилася б, бо я чіпси почти не їм, в мене є такі відносно проблеми з здоров'ям, і тому мені не дуже можна їсти чіпси. Я вже, ну, сама відвикла, я хто їх раніше дуже любила. А зараз я і спокійно без них живу. Я от не можу зараз прожити без солодких водичок. То тому я виберу 1 000 000 гривень. Я буду багато, я куплю сухарики. Так, що там далі?
Якби ти могла перетворитися на будь-який предмет у кімнаті, що б це було?
Думала, що тобі питання не настільки. Який предмет? Ой. Ну, давайте розсуждати логічно. Дзеркалом я не хочу бути, бо ти будеш дивитися весь час на страшні рожі. В тебе будуть плюватися і все. Ти будеш грязний, тебе всім лень витерти. Годинник, ну тебе б'ють постійно, типу, якщо це будильник. Косметичка, ну мені всяке барахло лежить, типа. Ой.
Ладно. Хай буде комп'ютер, бо це інтересніше, бо за комп'ютером так відносно доглядають, типа, до нього, не дай Бог, водичка якась пролється, да? Мені є інтересна інформація, да? Ну, крім того, що я думаю, звісно. Так, що там далі? Йдуть які питання?
З ким із мультяшних персонажів ти б пішла на побачення?
Ну ладно. Ща подумаємо. Ну, блін, я знаю, якщо серед людей, то це персонажі принцеси і принци, але вони ж то разом, а чужих то відбивати не хочеться. Давайте так, я скажу. Я скажу персонажа тварину, але ми представляємо те, що це типа людина, да? Зробили людину. На подобі того персонажа зробили людину. Це хай буде Вольт. Є такий прикольний мультик, там така собачка класна. То я б з ним сходила би на свіданку, якби це був чувак, звісно, нормальний.
Що б ти вибрала, мати котяче вушко чи хвіст?
Ну, хвостик то, звісно, прикольно, але труси то як носити? Я ж любитель поносити штани. А з хвостиком то як буде виглядати? А вуха то вуха є вуха. Хай будуть вуха. Які там далі питання?
Якби в тебе був власний мем, то який він був?
Ну, я така людина, в якої постійно виключений звук. Да? Більшість підлітків, може, мене зрозуміють. Молодіжні. От. То в мене, напевно, це з виключеним звуком щось таке. Бо і тобі назвонять люди, сказати щось важливе. Ну, це не мем навіть. Ну, у мене це більше банальна ситуація, я маю кудись йти, а потім сказали, що не треба туди йти. Ну, мені ж раніше мали сказати, але в мене звук виключений.
Що найдурніше ти могла б сказати вчителю, щоб викрутитися з ситуації?
Ну, якщо вчитель сам пойме, що це жарт, от представимо ситуацію, написали щось в групу, я опять-таки без звука. Чого ти. Давайте щось придумаємо. Не. Нічого не принесла на ярмарок, хай так буде. Я писала в групу, ти могла побачити. Телефон з'їв кіт, хай буде. У мене любитель поїсти, він кашалот в мене трошки.
Якщо б твій шкільний щоденник міг говорити, що б він розповів?
Якщо чисто про мене. Ой, щоб він розповів такого б. Ну, я не знаю, якщо чисто про мене, тако будемо судити чисто про мене, хай.
Ну, він би сказав, ну, розповів би про мене те, що хай буде. Він би розповів про мене те, що, не знаю, в мене повно замазки хіба що. У мене нічого інтересного в щоденнику немає, типу, у мене новий щоденник, я купила на школу, ну, базовий щоденник, да. У мене початок виглядає акуратненько, так все, да. Оце в мене новий щоденник, да. Це тільки перші 2 тижні. А от, наприклад, щоб сказав мій минулий щоденник, то що я на нього забила. От відкриємо, давайте на любій сторінці. Типа ще коли йде навчальний рік. Все, тут вже пусто, я його закинула, бо мені так леньки стало його писати. Ой. Ой.
Останнє питання. Якби ти прокинулась хлопцем, що б ти зробила першим ділом?
Ай. Я би написала своїй подрузі: "Давай встрічатися". <laughs> Саме перше, що б я зробила. Так. Ну і на цьому відео закінчилось, що можу сказати. На тупі питання ми відповіли. Питання були, ну, не знаю, можна буде ще попросити, щоб ще більш питання зробив би тупі, да? Ой. Не знаю. Ну, ви самі скажете, чи вам сподобалось. Буду дивитися по переглядах, бо минуле відео вам сподобалось. 170 переглядів мені там зробили, да? Ой. Ну, надію, що це теж відео буде нормальним. Бо я не знаю, що ще знімати. Ну, бо влог, я думала, може сьогодні зняти, але вже трохи по годинам пізно, вже нічого інтересного не зніму. І тут мені прийшла ідея. Напишіть, чи вам нравится така ідея, не знаю, десь там приблизно. Напишіть, чи вам нравится така ідея. Ну, а з вами була Нана, тобто ж Настя. Всім пока.